У популярній культурі поширений постапокаліптичний образ, у якому таргани переживають ядерну війну. Однак комахи не такі великі фанати радіації, як гриби. З-поміж останніх організмів є ті, яким, здається, подобається забруднення радіонуклідами. Вони тільки й чекають, щоб черговий біснуватий диктатор розпочав ядерний шантаж всього світу. Здається, що деякі грибні організми не страждають від радіації, а як зеленкуватий науковець з еластичними шортами Галк черпають свою енергію і стають сильнішими. Про гриби, які здатні витримувати значні дози радіації, ми з вами сьогодні й поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. 26 квітня 1986 року четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції був зруйнований внаслідок аварії. Неналежно проведений експеримент та проектні хиби в конструкції реактора призвели до неконтрольованої реакції, яка своєю чергою спричинила паровий вибух. Унаслідок нього було знищене захисне покриття реактора. Радіаційне забруднення було зафіксоване в різних куточках Північної Європи. І, звісно, радіонукліди, які вивільнилися з ядерного палива під час вибуху, також призвели до сильного радіоактивного забруднення конструкції будівлі та найближчого оточення атомної електростанції. Не варто забувати і про високотемпературну взаємодію між ядерним паливом, елементами активної зони реактора та будівельними матеріалами. Унаслідок неї сформувалася високорадіоактивна розпечена маса, своєрідна радіоактивна лава, яка заповнила собою деякі місця у нижній зоні реактора. Ця лава є потужним джерелом радіоактивного забруднення. Згодом над пошкодженим реакторним блоком було зведено захисну конструкцію укриття. Досить рано всередині неї були розпочаті мікробіологічні дослідження. Вони початково мали суто практичний інтерес. Гриби та й бактерії є знаними руйнівниками будівельних матеріалів. Їм по зубах навіть залізобетон. Тому дослідження їхньої можливої активності всередині пошкодженої будівлі атомної електростанції було важливим та зрозумілим кроком. Уперше гриби в екстремальних радіоактивних оселищах знайшли в 1991 році, просто на стінах знищеного вибухом ядерного реактора четвертого енергоблоку. Їх помітила команда українських вчених із Інституту мікробіології і вірусології Дмитра Заболотного та Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України. До речі, про Дмитра Заболотного є окреме відео на каналі Довколаботаніка. Я залишу його в описі до цього відео. За допомогою дистанційно пілотованих роботів вчені виявили чорну плісняву, яка ширилась простором та наче рухалася в бік джерел радіоактивного випромінювання. У зібраних пробах спочатку виявили 7 видів мікроскопічних грибів, які були неймовірно стійкими до високих доз опромінення. Крім того, вони проявляли ефекти пришвидшеного розвитку та росту у напрямку джерела радіації. Подальші дослідження дозволили виявити понад 200 видів грибів, які, здається, процвітали у заражених радіацією ландшафтах. Багато з них були темного кольору, наче шкіра запеклих любителів засмагати на пляжі. У відпочивальників і грибів з ядерного реактора було дещо спільне. Це пігмент меланін. У людей він виробляється під впливом стимуляції сонячною енергією і захищає від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Гриби нічим не гірші, тому користуються парасолькою з меланіну в екстремальних оселищах в Арктиці, Антарктиці та високогір'ях. Ця сполука допомагає їм виживати, а іноді й домінувати в химерних угрупованнях цих суворих місць. До речі, сьогоднішня тема домінувала у демократичних виборах, які проходили у спільнотах меценатів каналу Довколаботаніка. Ця тема була обрана спонсорами на Ютубі, за що я щиро дякую кожному, хто віддав за неї голос. Також я дякую кожній людині, яка підтримує цей канал. Періодично у спільнотах каналу відбувається голосування за вибір нових тем. Ви можете долучитися до цього процесу і підтримати цей канал. Вчені зробили висновок, що такі види грибів, як Cladosporium sphaerospermum, Penicillium hirsutum, Aspergillus versicolor та Aureobasidium pullulans – це активні біодеструктори навіть надзвичайно радіоактивних субстратів. Зразки цих організмів постійно були присутні у пробах, які збирали з періодичним повторюванням 18 місяців підряд. Згідно з розрахунками науковців, дози опромінення, які були отримані цими штамами грибів, повинні сягати щонайменше сотень зівертів. Річна доза, яку отримують ці гриби, щонайменше в 10 разів перевищує природне фонове випромінювання, що спостерігається у більшості місць у світі. Для порівняння, доза від 2 до 10 зівертів, поглинута за відносно короткий період часу, може викликати важку променеву хворобу у людей із ймовірністю летального результату. Повідомлення про дивні мікроорганізми в екстремальних оселищах були і до досліджень у Чорнобильській атомній електростанції, але до цього їм не приділяли належної уваги. Відомі вказівки наявності темнопігментованих грибів після завершення ядерних випробувань на атолі Бікіні. Із високорадіоактивних ґрунтів у безпосередній близькості від Чорнобильської АЕС було виділено низку мікроскопічних грибів, особливо в перші роки після аварії. Також було зафіксовано активний ріст грибів у системах охолодження ядерних реакторів. Є повідомлення про руйнування мікроскопічними організмами бетонних та залізобетонних конструкцій.
Унаслідок діяльності, перш за все, мікроскопічних грибів спостерігалося пошкодження бетонної поверхні, а також фізико-хімічні зміни самої конструкції. Опір поверхні ударом знижувався на 35-43%. Під впливом підвищеного рівня вуглекислого газу та грибних метаболітів із кислою реакцією середовища утворився карбонізований шар глибиною 5-10 мм, а вміст органічної речовини на поверхні бетону подвоївся. Близько 80% виявлених грибів усередині матеріалів зруйнованого реактора Чорнобильської атомної електростанції були меланінвмісними та пігментованими. Більшість видів були ґрунтовими сапротрофами, тобто зазвичай вони займалися розкладанням органіки у землі, а от Фузаріум оксиспорум, Фузаріум солані та Ботрітіс цинереа часто є паразитами рослин, але вони можуть черпати поживні речовини і не лише від представників царства флори. Ці дані вказують на те, що грибне забруднення стін та інших частин будівельних конструкцій четвертого блоку Чорнобильської атомної електростанції відбувалося в результаті проникнення зовнішніх повітряних потоків у ці місця та перенесення спор грибів. Гриби вирішили, що хоч пошкоджений реактор – це і не п'ятизірковий готель, але тут можна жити. А що точно можна, так це придбати мою книжку «Планета грибів». У ній можна дізнатися і про нашу сьогоднішню тему, і про багато інших аспектів життя грибних організмів. Ви можете замовити цю книжку за посиланням, яке є в описі, але майте на увазі, що зараз в наявності лише книжки із іншою обкладинкою, із іншого накладу. Найдивніше в цій ситуації було те, що гриби, здається, не були всередині радіоактивного об'єкту бідосями-сталкерами, які виживають у суворих умовах зони і не дуже з цим справляються. Вони навпаки спрямовували ріст своїх гіф до радіоактивного графіту. Це явище стало відомим під назвою радіотропізм. Туди, куди намагався дотягнутися міцелій грибів, не було виявлено вуглецю як ресурсу, який міг би приваблювати колонії грибів. Вони росли у напрямку джерела бета та гамма іонізуючого випромінювання. А навіщо вони це робили, довгий час не було відомо. У 2007 році вчені дослідили трьох любителів радіації зі здатністю накопичувати меланін. Перший із них – сумчастий гриб кладоспорій кулястонасінний, Кладоспоріум сфероспермум. Описали його ще в 1886 році на гілочках і листках цитрусових, але, як виявилося потім, цей гриб може рости повсюдно – від окрайця хліба до фарб на картинах і стінах, від гіпсових сумішей до ядерних реакторів та навіть організму людини. Що направду набагато менш приємне оселище.
Саме Кладоспоріум сфероспермум переважав у складі чорної цвілі стін четвертого енергоблоку. Другим піддослідним став також сумчастий гриб екзофіала шкірна, екзофіала дерматідідіс. Сама назва натякає на здатність викликати інфекції у людей. Також цей організм виявляли у ґрунті, гнилій деревині, гніздах ос. Крім того, з-поміж грибів це найпоширеніший завсідник пральних та посудомийних машин. Цілком можливо, що ви маєте в колекції вдома й такий гриб, тільки не дуже про нього підозрюєте. Третім видом став базидієвий гриб криптокок новостворений, Cryptococcus neoformans. Він може існувати в кількох різних образах. Ця істота наче завела два акаунти в одній соціальній мережі і вдає із себе різних персонажів. Криптокок може формувати нитки, що зазвичай робить з метою статевого процесу, а для цього чого тільки не зробиш. Одначе частіше він перебуває в одноклітинній стадії, яка розмножується брунькуванням, як дріжджі. Але з пекарськими дріжджами він не дуже споріднений. Як виявилось під час досліду, усі ці три мешканці Чорнобильської зони значно швидше збільшували біомасу і накопичували оцтову кислоту у умовах, коли рівень радіації був у 500 разів вищий за нормальний. Також стало зрозуміло, що навіть короткотривала дія випромінювання упродовж 20-40 хвилин впливала на структуру чорного пігменту меланіну, а це пришвидшувало перенесення електронів цією сполукою у 3-4 рази. Це прискорення перебігу хімічних реакцій, очевидно, і робить різницю. Такий процес стимулювальної дії радіації назвали радіосинтезом. Іноді проводять паралелі цього явища з фотосинтезом, але цим сталкерським меланіновим хитрощам дуже далеко до складного багатоетапного біохімічного процесу. Однак від цього радіосинтез не є менш цікавим. Меланіни – це унікальні біополімери, які захищають живі організми від ультрафіолетового та іонізуючого випромінювання, а також від екстремальних температур. Будова меланінів дозволяє їм розсіювати, захоплювати фотони та електрони. Радіація збільшувала ріст меланізованих клітин порівняно із немеланізованими клітинами. Навіть до цього дослідження в літературі вже були деякі непрямі докази того, що радіація може посилювати ріст меланізованих мікроорганізмів. Мікроби в геотермальних джерелах на дні океану можуть збирати теплове випромінювання як джерело енергії, тоді як деякі мікроорганізми, що живуть у шахтах, використовують енергію радіолізу води. На основі цих прецедентів та результатів цього дослідження вчені зробили обережне припущення, що Здатність меланіну поглинати електромагнітне випромінювання у поєднанні з його чудовими окисно-відновними властивостями може надавати меланізованим організмам здатність використовувати випромінювання для метаболічної енергії. Очевидно, гриби почали використовувати меланін задовго до того, як люди почали використовувати радіацію для створення енергії і заради винищення один одного. Чимало викопних решток грибів мають сліди меланізації, починаючи із часу 400 мільйонів років тому. Спори із цими чорними барвниками відомі також із відкладів кінця крейдового періоду, коли одна відома катастрофа завершила панування непташиних динозаврів і всю запальну мезозойську вечірку. До речі, про це я більше оповідаю в лекції «Як гриби створили нашу планету». Знаєте, де ви її можете знайти? У описі цього відео. У 2014 році американська дослідницька група отримала патент на метод посилення росту мікроорганізмів шляхом збільшення вмісту меланіну. Автори стверджують, що їхні гриби використовують радіосинтез і висунули гіпотезу, що радіосинтез міг відігравати певну роль у ранньому житті на нашій планеті, що дозволяло меланізованим грибам діяти як автотрофам. Цей запропонований механізм може бути схожий на анаболічні шляхи синтезу у фототрофних організмів, таких як рослини, які перетворюють фотони з видимого світла за допомогою пігментів, таких як хлорофіл. Їхня енергія потім використовується при фотолізі води і для створення поживних цукрів. Гамма-промені переводять деякі електрони меланіну в збуджений стан, ініціюючи поки що не дуже зрозумілий процес. Він пов'язаний з перенесенням електронів, який опосередкований меланіном, а саме відновлення фероціаніду за допомогою особливої форми нікотин-амід-аденін-динуклеотиду NADH, що зрештою призводить до утворення хімічної енергії. Із жовтня 2018 року по березень 2019 року НАСА проводило експеримент на борту Міжнародної космічної станції для вивчення радіотрофних грибів як потенційного радіаційного бар'єру проти шкідливого випромінювання в космосі. У цьому експерименті використовувався радіотрофний штам гриба Cladosporium sphaerospermum. Ріст цього гриба та його здатність зменшувати вплив іонізуючого випромінювання вивчалася упродовж 30 днів на борту Міжнародної космічної станції. Це експериментальне випробування дало цікаві результати. Було виявлено, що зменшення випромінювання безпосередньо корелювало із кількістю гриба. Не було виявлено різниці в зменшенні іонізуючого випромінювання між експериментальною та контрольною групою упродовж перших 24 годин. Однак, як тільки гриб розрісся, кількість іонізуючого випромінювання зменшилася порівняно з контрольною групою. З грибним захисним екраном завтовшки трішки менше 2 мм було виявлено зменшення радіації приблизно на 2,5%. А в тих випадках, коли звірята дбайливо загортали тестовий об'єкт з усіх боків у грибні тканини, то рівень радіації падав до 4,34%. Оцінки показують, що шар товщиною приблизно 21 см може значно відхилити річну кількість радіації, що надходить на поверхню Марса. Тому якщо плануєте вирощувати помідори на Марсі, задумайтесь ще й над супутнім вирощуванням там грибів. Прогулянки з грибними парасольками по червоній планеті – це хоча б романтично звучить. А якщо ми вже заговорили про помідори на Марсі, то майте на увазі, 8 червня в Києві відбувається фестиваль Фанкон. Якщо ви маєте змогу його відвідати, пам'ятайте, що там буде мій виступ разом із Максом Кідруком, де ми поговоримо про зомбуючі гриби, про The Last of Us і всіляке таке. Радіотрофні гриби також мають багато можливих застосувань на Землі. До цих застосувань включають метод утилізації ядерних відходів, чи використання їх як біопалива, яке можна вирощувати в високогірних умовах, чи просто як джерела живлення. Однак, якби меланін був помічним від усього, то цей компонент гриби використовували б частіше, а не коли в ядерному реакторі припече, чи коли на нашу планету впаде небесне тіло діаметром 10 кілометрів. Насправді, більшість відомих видів воліють накопичувати таку сполуку суто в екстремальних умовах. Використання такого темного боку сили має свою біохімічну ціну. Меланін уповільнює поглинання речовин через клітинну стінку, а у процесі його утворення накопичуються проміжні токсичні сполуки. Однак, коли місце твоєї прописки – стіни Чорнобильського реактора, то можна дозволити собі побути трішки токсичним. Можна навіть поставити емоцію посмішку над глибоким філософським дописом знайомого. А що ще можна поставити? Можна поставити поликс цьому відео, написати коментар, у якому можете розповісти мені щось про гриби. Не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.